На Івано-Франківщині триста роботодавців отримали державні компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Із держбюджету їм виплачували по тринадцять тисяч гривень за перші два місяці роботи нового співробітника. Представниця обласного центру зайнятості Галина Кушнір розповідає, що таких працівників в області було понад півтисячі.
Немає певного періоду, протягом якого роботодавці мають подати документи, максимального періоду, ну не швидше п'яти календарних днів вони подають до служби зайнятості документи на отримання цієї компенсації, як їм зручно. Можна через портал «Дія», можна подати безпосередньо в центр зайнятості або на електронну адресу того центру зайнятості, де вони знаходяться. Обмежень для видів підприємницької діяльності не мають, але право на компенсацію мають право скористатися всі суб'єкти господарювання, які не є державними установами, а також фондами загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Івано-Франківське комунальне підприємство «Електроавтотранс» працевлаштувало десять внутрішньо переміщених осіб до того, як з'явилася ця державна програма. За це підприємство отримало сто двадцять тисяч гривень компенсації, каже його директор Віталій Голутяк.
Це і посади інженерно-технічного складу, і водії, і працівники ремонтних служб. І, відповідно, дев'ять з цих людей працює до цього часу на підприємстві. І ми подавали в центр зайнятості відповідно до цієї програми на відшкодування частини заробітної плати. І такі відшкодування здійснювались, і відповідно і в цьому році ми теж подали на відшкодування. Єдине, що там в кінці року були деякі затримки з фінансуванням, але зараз ця програма поновлена, фінансування передбачене. І відповідно з початку двадцять третього року ми знову звернулися за відшкодуванням за ті періоди, які ще не були виплачені в двадцять другому році і на дві тисячі двадцять третій рік.
Михайло Яфик переїхав до Івано-Франківська з Харкова. Там він втратив роботу інженера та викладача університету зі ступенем доктора технічних наук. На новій посаді провідного інженера електротехнічної дільниці чоловік відповідає за ремонт електрообладнання.
Це, напевно, місяці чотири-п'ять я вже тут працюю в підприємстві. І, ну, в принципі, для мене це звична робота інженера-електронщика. Я працював і в державному підприємстві «Харківтрансгаз» дуже довго в групі електронщиків КІПу. Я бачу, та сучасна техніка, для мене тут я побачив і цеха, електротехнічне в тому числі. І тому я, в принципі, прийшов сюди і е, сюди перейшов на роботу.
Через повномасштабне вторгнення російських окупантів двадцятидворічний Олександр Бурдужа переїхав до Франківська з Маріуполя. За спеціальністю чоловік-електрик. Він розповідає, що на підприємстві знайшов першу роботу. Працює тут електромонтером контактної мережі.
Робота полягає в тому, щоб проводити там ревізії лінії, якщо є якась поломка, то виїжджати і рихтувати її, там лагодити, ну, робити усе, щоб Е, працювала лінія без перебоїв. Я зараз і якось, ну, і самостійно навчаюсь, там е, самостійно проходжу курси або якусь інформацію, дізнаюсь, ну, щоб якось розширюватись.
Зі слів представниці обласного центру зайнятості Галини Кушнір, програма компенсації підприємцям діятиме і упродовж дві тисячі двадцять третього року. Від січня виплати зросли до шести тисяч семисот гривень на місяць за одного працевлаштованого робітника. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.